Ця історія не про заголовки новин і не про дати в підручниках. Вона про людей. Про тих, хто в найтемніший час новітньої української історії піднявся з дивану, з робочого місця, з лікарняного ліжка і пішов. Без наказу згори, без страхування тилу, без гарантій повернення. Це історія про бій, що відбувся в лютому дві тисячі двадцять третього року на Куп'янському напрямку. Але насамперед про бійців тероборони, про тих, кого раніше дехто зневажливо називав «дід із автоматом». Вони були не строковиками, не кадровими військовими, вони були добровольцями, тими, хто ще в перші тижні Великої війни стояв у багатогодинних чергах біля військкоматів, попри вік, сім'ю, хвороби чи колишню професію. Батальйон, який тримав цей напрямок, складався переважно з чоловіків віком від сорока до шістдесяти років. Хтось був вчителем, хтось фермером, інженером, ресторатором. Усі цивільні ще донедавна. Але коли ворог перейшов наш кордон, вони, вони перестали бути просто людьми. Вони стали щитом. Їхня підготовка була мінімальною. Вони не мали важкого озброєння, ніякої бронетехніки, ніяких танків чи Б М П, лише автомати, ручні кулемети, міномети малого калібру, старі радянські Ер Пе Ге і воля. Неймовірна, вперта, незламна воля, те, чого не враховують у штабних звітах. Були зими, коли ці люди ночували в промерзлих окопах, у болоті, у снігу по пояс. Були дні, коли вони ховали своїх товаришів, а потім одразу ставали до чергування. Були години, коли здавалося кінець, коли ворог уже поряд, коли зв'язок обривається, коли залишається останній магазин і молитва. Але вони стояли. У цьому тексті події лише одного дня, але за ним вся суть цієї війни. Бо це не просто стрілянина, це внутрішній фронт людини, командир, якого знали всі, солдати, які не тікали, кров, сніг, дим і тиша після бою, а головне – гідність, та сама, про яку ми часом забуваємо. Комусь може здатися, що це лише епізод. Але з таких епізодів складається перемога, з таких людей складає, складається нація. Ми маємо пам'ятати їх і записати їхні імена не ті, не тільки в офіційних зведеннях, а в серцях. Тому що те, що вони зробили, не вимірюється територією чи кількістю знищеної техніки. Це вимірюється тим, що ми досі вільні. Прокинувся від холоду і дивного відчуття. Наче щось не так. Здавалося, ніби сам ліс затамував подих. Тиша була неприродною, не звичайною фронтовою, а тривожною, наче перед бурею. Повітря було важке, зимове. Мороз в'їдався у щоки, дерев'яні балки укриття тріщали від температури. А десь на віддалі глухо гуділо, може, земля пам'ятала, що сьогодні її знову будуть рвати.
Хлопці сиділи мовчки. Хтось наливав каву з термоса, хтось поправляв бронік, інший ковтав суху таблетку з термопакета. Усе йшло по розпорядку ранку, втомленого і простого. Аж раптом. Є контакт. Короткий шепіт у рацію. Але було пізно. Вони вже були поруч, дуже близько, як примари. Пройшли тихо, без єдиного звуку, зняли всі мінні загородження, ніби знали, де що стоїть. Потім вже аналізували. У ворога була або чудова розвідка, або карта в руках, надто впевнено зайшли. Наскільки? Двадцять? Тридцять метрів. Може, менше, відповіла Спешка, але голос його вже тремтів. Одночасно вибух над бліндажем, граната в димар, глухий звук, дим, тріск. Але врятувало, що димар був зігнутий під кутом, коліно погасило ударну хвилю, від смерті врятувала залізяка. І почалося. Ворог зайшов з флангів, розділив наші позиції. Плутанина, хаос. Незрозуміло, де свої, де ні. Перші постріли були спонтанними. Хтось вистрілив навмання, інший, виявивши ворога, відкрив вогонь зі свого кулемета. Третій намагався знайти сержанта і просто біг лісом. І раптом: це Махно. Всі на позиції, не панікувати. Кулемет вліво, Ер Пе Ге по правому флангу. Працюємо. Глухо і впевнено, ніби він уже все прорахував. Капітан Сергій, позивний Махно. З тими, хто пройшов АТО і пережив найгірше, завжди було якесь особливе відчуття, спокій, який не можна купити чи вивчити. Він умів тримати ритм бою, його слухали. Не тому, що так треба, тому що хотіли. Він сам стрибнув до кулемета, підняв бійців. Не було часу на емоції. Всі розуміли – зараз або ми, або вони. За нами поле, далі річка. Відступу немає. Але про це ніхто навіть не думав. Ніхто не говорив про смерть. У повітрі було тільки одне – діяти. У небі завис дрон. Працювала розвідка. Передавали координати артилерії, але дистанція між нами і ворогом була критично малою. Хлопці зі штабу встигли дати відбій по ударах. Свої під вогнем. Через п'ять хвилин дали інші координати. Ворог заходив через коридор між деревами метрів на сто далі. Перші залпи впали туди. Чітко. Але ворог був вправний. Обійшов з правого флангу, вдарив між двома нашими опорними точками. Позиції трималися, але втратили контакт одна з одною. З флангів сипались гранати. Над головами автоматні черги, іноді постріли з Ер Пе Ге, які прошивали дерева як папір.
Мінометники отримали координати. шістдесятиміліметровий міномет, легкий, але точний. Спочатку дали пару залпів у тил ворогу, але раптом: «Ви працюєте по нас! Відбій!» – Махно в ефірі, голос на межі крику. Міномет швидко переналаштували. Почали бити точніше, і кожна міна була на вагу золота. Б К був обмежений, але точність компенсувала все. Після години бою зв'язок з Махном зник. «Махно! Вийди на зв'язок!» М- Тиша. «Махно! Повторюю, вийди на зв'язок!» Тиша. Згодом стало відомо. Снайпер зняв його, коли він особисто тримав кулемет і вів вогонь. Один постріл, один командир. Світ зупинився на мить. Але ніхто не впав духом. Навпаки. Всі знали, що тепер тільки вперед, без паніки, без відступу, за нього. Ворог почав плутатись, перехоплення показували, у них втрати. двісті, триста, крики в ефірі. Вони не очікували такої відсічі. І тоді розвідка пішла ва-банк. Начальник розвідки зв'язався з вищим командуванням, просив авіацію. Це було диво: авіація. Т Р О, піхота, ліс, авіація. Але відповідь прийшла. Пташка буде. сорок хвилин, координати уточніть. І вона була. Пара літаків на підльоті. Нурси. Не керовані, але не дуже точні. Дві лягли просто біля входу до бліндажа, не вибухнули. Божа милість. Решта засипали ворога. По перехопленнях істерика, відхід, евакуація поранених. І тоді гул літаків ще не стих, а ми вже ловили кожен шурхіт. У голові гудить, серце не б'ється, калатає, нурси рвали сосни на друзки. Там, де щойно дерева та ворог, залишилась земля і пара чорних плям, але деякі з них живі, і вони відходять, панічно, неорганізовано, кидаючи все. І саме в цей момент шанс. З правого флангу підтягнулась група з сусідньої позиції. Вийшли тихо, грамотно. Позивний «Айдар» повів трійку через балку у фланг ворогу. З іншого боку наш А Г С вів вогонь по точках скупчення. Розрахунок А Г С, мужики сорок-п'ятдесят п'ять років, працював як ювелір, постріл за пострілом. Одна з гранат накрила групу, яка намагалась витягти пораненого. Після цього в ефірі тиша. Потім коротко. триста. Один триста. Цього покидька при зачистці знищать, хотів відкрити вогонь. Один тікає. Передає розвідка. Б К майже вичерпано. Суміжники виявляють нову загрозу. Дрон їхньої розвідки зафіксував скупчення ще біля п'ятдесяти ворогів, що готували другий накат. Але ми вдарили першими. Арта відпрацювала жорстко. Перехоплення.
Немає кого відправляти. Всі відмовляються. Позиції тримаються. Починається зачистка. В глибині лісу чути поодинокі постріли. Деякі укриття заміновані, працює інженерна. Хлопці мовчать. Ніхто не кричить «перемога». Просто живі. Просто втримали. З дрона над зруйнованим бліндажем помітили щось. Пляма, контур. Серце стиснулося. Тіло. Командир. Махно. Троє бійців рушають. Йдуть мовчки. Дивляться під ноги. Дістаються туди, де впав. Лежить напів в снігу та на гільзах. Поруч кулемет. Поза нікаман, як в бою. Пальці затиснули спусковий. Навіть смерть не змогла забрати його від зброї. Виносять на руках. Повільно, з гідністю, як брата. Один з хлопців не витримує, знімає шолом. Обличчя кам'яне, сльози замерзають на щоках. Медевак на позицію. Є двісті. Командир роти. Повторюю. Махно. Прийняв. Тіло накривають, але не закривають повністю. Хочуть, щоб він ще побачив небо, те саме, за яке він стояв. Бій закінчився. Позиція наша. Ворог розбитий, деморалізований. Частина загинула, частина втекла, частина поранена. Ми встояли, але ціною. Двоє двохсотих, Махно та Малиш. Декілька поранених і один командир. Нагорода, на жаль, посмертно. восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Родина приймає нагороду. Не плаче, лише стискає метал у руці, так само, як син стискав кулемет того ранку. А також почесний громадянин міста Тернополя третього березня дві тисячі двадцять третього року посмертно за вагомий особистий вклад у становленні української державності та особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Почесний громадянин Тернопільської області двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року посмертно. Його не стало. Але його накази досі звучать у голові. Кулемет вліво, ер пе ге вправо. Працюємо. Ми не злякались. І він – ні. Завдяки йому ми встояли, завдяки йому та не здались. Імен таких, як Махно, буде багато, але пам'ять про них вічна. Його рота продовжує носити іменну назву свого першого командира – рота Махно. Позивний Яр, новий командир роти Махно, на жаль, зараз перебуває на лікуванні після поранення. Рота продовжує захищати нашу батьківщину.